Друзі, всім привіт! Вітання з Лос-Анджелеса, сонячної Каліфорнії. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Сьогодні в мене незвична історія, в мене незвичний герой. Мова йде про двадцятиоднорічного американського фотожурналіста Ітана. Він показує всьому світу про те, що відбувається в Україні. Він був у гарячих точках, він знімає в госпіталях, він знімає в дитячих будинках. Тому для мене стало честю сьогодні зустрітися і записати з ним інтерв'ю. Поговоримо про Україну, про його мотивацію, про те, за що він полюбив нашу країну і чому йому не все одно. Тож погнали знайомитись. Привіт, Ітан!
Привіт.
А я думаю, ти трохи знаєш українську. Скільки слів ти знаєш українською?
Знаєш, кілька. Я намагаюся вивчити деякі слова, коли буваю в Україні.
Отже, історія, як ми познайомилися. У мене є подруга, її звати Ліза, і вона працює в українському магазині. І вона мені розповіла м, історію про фотографа, який прийшов у магазин і пожартував про цукерки Рошен. Я дуже сильно сміялася, ну і так ми, в принципі, познайомилися. Ліза, привіт. Ти реально шукав ці цукерки чи просто пожартував?
Е, я шукав шоколад. Я був в магазині і шукав е, їжу з України, і я думав, о, може купити шоколад, і я шукав цукерки Рошен. І я десь чув прикол про шоколадного президента Порошенко.
Блін, але, на жаль, вони дуже смачні, це єдине, що я можу сказати.
Так, вони смачні.
Велике дякую тобі за підтримку, ти чудова людина, і дякую за зустріч зі мною.
Е, Дякую за те, що е, покликала. Я дуже радий поговорити про все це.
А, якщо я правильно зрозуміла, то ти був в Україні пару разів, ти студент U C L A, правильно, і фотожурналіст.
Е, Дякую. Е, Так, я фотожурналіст, е, студент U C L A. Зараз я займаюся фотожурналістикою вже шість років.
Я вибачаю, скільки тобі років?
Мені двадцять один рік, я почав дуже молодим.
двадцять один? Капець. У п'ятнадцять?
У старшій школі. Так, я почав у старшій школі розповідати історії про свою громаду. Е, Мені подобається розповідати історії про людей, е, мати можливість задокументувати те, що відбувається у світі. І так я працював на Близькому Сході, е, висвітлював події в Америці, наприклад, лісові пожежі. Здебільшого я фрілансер.
Що, знаєш, я була журналістом в Україні, але після приїзду сюди YouTube – це єдине, що я роблю з точки зору журналістики.
Е, Ну, це все насправді про людей, так.
Так, так. І я тобі дійсно дуже вдячна за те, що ти робиш для українського народу, для всіх українців. А як я зрозуміла з твого інстаграму, ти приїхав в Україну прямо перед початком а, повномасштабного вторгнення, да?
Так, я приїхав в Україну, я думаю, це було перед Новим роком, з двадцять першого на двадцять другий рік. Я був там вперше, було дуже холодно, вулиці були порожні, тому що, звичайно, всі святкували Новий рік. А, я повинен був повернутися, але тут почалися повідомлення про те, що е, російські війська скупчуються вздовж українського кордону.
Тобто ти вірив в те, що це станеться, тому що багато українців не вірили?
Так, були повідомлення про те, що вони підходять до кордону, і тому я залишився. Я спочатку збирався залишитися усього на двадцять днів, і я хотів висвітлити, як це називається. Я хотів сфотографувати а, свято Маланки. Я хотів засняти кілька історій про а, зміну клімату, а, ну і просто подивитися країну, а потім, коли почалися частіші повідомлення про можливе вторгнення, я залишався і залишався і залишався і опинився там на момент вторгнення. Але до цього я багато поїздив по Україні, відвідав, звісно, Київ, а, а також і Чорнобиль, Маріуполь, Покровськ. Поїздив уздовж усього Сходу.
The East as well. And then uh, I and then when the war started, uh, I stayed for yeah, it was really interesting seeing, you know, a country that at least at the time, you know, Kiev, everything was relatively normal, uh, even though the war had been going on since twenty fourteen.
А потім, коли почалася повномасштабна війна, я залишився в Києві. І е, було справді дивно і цікаво спостерігати за країною, яка ще донедавна жила е, відносно нормально, навіть незважаючи на війну, яка тривала з дві тисячі чотирнадцятого року.
And of course adapted, um, and life was relatively normal, at least in Kiev.
Люди, звичайно, адаптувалися, і життя було відносно нормальним, принаймні в Києві. А потім е, напруга зростала, і я спостерігав за країною, яка начебто просто змінилася за одну ніч із відносно мирної на ситуацію, коли відбулось повномасштабне вторгнення.
And so as the tensions were rising, um, it was interesting to see a country sort of just change overnight from, you know, relatively peaceful to, you know, the country being invaded. And so I was photographing all of the activities surrounding that.
Тож я фотографував усе, що відбувалось тоді, військових, сили територіальної оборони.
So the soldiers forces, uh, they would do weekly trainings um, at old uh, power plants or industrial plants.
Вони проводили щотижневі тренування на старих електростанціях чи промислових заводах, а потім інші люди виготовляли маскувальні сітки та були інші заходи для підготовки.
And then there would be uh, people making uh, camouflage netting or other other activities. Um,
Preparation.
Ти також був у Прип'яті, да?
Where?
Прип'яті.
Oh, так, у Прип'яті.
yes, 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 yes.
І як тобі? Я хотіла колись поїхати, але так і не вийшло.
Це було дуже, це було дуже цікаво. Я їздив туди двічі на екскурсію, тому що мені було дуже цікаво дізнатись про історію Чорнобиля, а потім я знову поїхав через кілька тижнів після того, як Україна робила військову демонстрацію, тож я фотографував це.
Друзі, хочу нагадати, що переїжджаючи в Лос Анджелес, вам просто необхідно вміти водити машину, тому що це такі величезні area, що пішки ви тут не знаходитеся. Нагадаю, що Лос Анджелес – це взагалі не одне єдине місто, а вісімдесят вісім маленьких містечок. Ну і, звісно, найпростіший спосіб, де взяти машину, якщо ви тільки приїхали, це взяти її в оренду. І тут хочу порадити класну компанію з дуже демократичними цінами. Власник українець, називається Major Rentals ел ей. Найдешевший варіант оренди усього двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць. В цю ціну вже входить страховка, платні дороги, а також нема обмеження по пробігу. В автопарку понад двісті машин на будь-який смак і будь-яку кишеню. Тож будете в Лос-Анджелесі, знаєте, куди звертатись. You were in Ukraine at the first... Ти був в Україні в перший день Великої війни. Ти пам'ятаєш цей момент, коли ти зрозумів, ось це воно?
За кілька днів до війни люди не вірили, що це станеться. Я розмовляв з багатьма українцями, ми тільки но що були в Маріуполі, і люди говорили: ні, цього не буде, вони на це ніколи не підуть. Я повернувся до Києва, та в ніч е, перед війною я зупинився в готелі з іншими журналістами, і мені подзвонили і сказали, що це станеться тієї ночі. Я пішов спати і не знав, чого очікувати, а, але ми прокинулися під звуки повітряної тривоги. Решта, знаєш, вже історія, але коли все почалося, ми всі пішли в підвал, і також ми пробували отримати якомога більше інформації про те, що відбувається, і, ви знаєте, події відбувалися так швидко. Потім, я пам'ятаю, ми пішли в інший готель і подивилися на горизонт Києва, щоб побачити, що відбувається. Люди знімали гроші з банкоматів, прямували до залізничного вокзалу, а потім солдати сили територіальної оборони приходили, щоб отримати зброю, і це були інші вже вулиці. Було дуже порожньо за винятком доріг, що ведуть на захід.
The West.
Тобто американці точно знали, що це відбудеться. Ти, я так розумію, не можеш сказати, від кого був дзвінок, правильно?
Я не зовсім впевнений був, чи це було точно, але вони сказали, що це, ймовірно, станеться цього дня.
Чи було тобі страшно? Це був твій перший досвід зі справжньою війною?
У багатьох людей це був перший раз, я маю на увазі такий рівень небезпеки. Звичайно, ти знаєш, що це був мій вибір бути там, і я міг поїхати.
Ти залишився там.
В мене був цей варіант, який, не ти знаєш, не був у всіх інших, але я залишився так. Так, це було доволі страшно, тому що е, ніхто справді не знав, що може статися. Ви знаєте, я, як ми надходили звідти, російські війська були, ви знаєте, на тому боці Києва, вони наближалися все ближче і ближче. Я розмовляв е, з колегами, і вони казали, ви знаєте, можливо, ми будемо фотографувати російських солдатів на Майдані Незалежності або в цьому парку е, через три дні.
Так, на щастя, цього не сталося.
Знаєте, цього не сталося, але було багато невизначеності.
А, наскільки я зрозуміла, з твого інстаграму ти був в Києві, Херсоні, Слов'янську, Бахмуті. А, я маю на увазі під час Великої війни вже, да? І я також знаю, як журналіст, що ти в якийсь момент маєш виключити свої почуття, емоції тощо, але, можливо, було для тебе щось, знаєш, таке найважче, що тебе дуже торкнуло.
І це справді гарне запитання. Хм, звичайно, як журналісти, ви знаєте, що ми стикаємося з багатьма складними ситуаціями, і ви знаєте, що ми бачимо багато, і це стосується цивільних осіб щодня. Я думаю, що це був найважчий момент, коли Я повернувся після цього минулої зими вдруге в Україну і побачивши руйнування е, на лінії фронту, такі як пологовий будинок, який був знищений. Але я думаю, що один момент, який найбільше резонував, це те, що в Слов'янську відбулися похорони двадцятидворічного волонтера, який відшукував та намагався привозити тіла загиблих військових їхніх сім'ям. Він наїхав на міну, тож фотографувати цей похорон було справді важко, але родина була насправді неймовірною. Ми провели з ними цілий день. Вони запросили нас повечеряти з ними. Ви знаєте, що це було прекрасний теплий момент, але дуже сумний.
Також я бачу, що в тебе на сторінці дуже багато фотографій похоронів українських військових. Чому для тебе важливо висвітлювати ці події?
Я справді вважаю, що важливо показувати наслідки того, що відбувається в конфлікті. Я маю на увазі, що це реальні люди, це не якесь далеке місце, це впливає на людей, сім'ї, і я намагаюсь про це говорити світу.
А з якими великими іменами ти працюєш? Я чула про Associated Press, що ще?
Так, я трохи працював для Associated Press, багато для Bloomberg і Getty.
Да, дійсно, це важливо, тому що люди мають це бачити. А що ти відчував минулого разу, коли був в Україні? Я маю на увазі настрої.
Пам'ятаю, я був там безпосередньо перед контрнаступом, і тому настрій точно змінився з тих пір. Але коли я був там, люди були дуже оптимістичними. Вони втрачали позиції в Бахмуті в той час, але вони були оптимістично налаштовані щодо контрнаступу в Україні. В Києві все було відносно нормально. У нас було багато відключень електроенергії і було багато повітряних тривог протягом тієї зими. Але, ви знаєте, на Подолі були відкриті ресторани.
Um, cafes
Так, люди мають жити, люди адаптувалися, але спілкуючись з колегами та друзями, які зараз в Україні, я відчуваю, що настрій точно став менш оптимістичний, особливо після падіння Авдіївки.
Чи втомилися американці від цієї війни? Тому що, ну, ми зараз не знаємо, чи буде якась підтримка зброєю.
Я не знаю, я думаю, увага людей зараз розділена між українською війною та війною в Ізраїлі та Газі, а потім внутрішніми питаннями, політикою щодо кордону.
Угу, Ізраїль.
Я думаю, що ви знаєте про майбутні вибори. Я думаю, що є багато речей, які привертають увагу людей. Я думаю, ви знаєте, що в республіканській партії є певні члени, і коли справа доходить до фінансування України, думки розділені. І тому я не знаю, чи люди втомилися від війни. Я сподіваюся, що ні, тому що ви знаєте, що люди гинуть а, щодня, і тому ви знаєте, що а, дуже важливо нагадувати їм щодня.
І це те, що ти робиш. Дякую.
Ти знімав на передовій. Чи було це страшно для тебе? І що взагалі з приводу адреналіну, тому що я чула таке, що навіть українці, які знаходяться в Україні, вони вже адреналіново залежні від вибухів. Тобто є люди, які їх реально чекають. Це дуже страшно.
Так, я маю на увазі, що ем, е, частиною роботи, е, що ми хотіли висвітлити, ми хотіли зробити, е, сфотографувати та задокументувати, через що проходять військові. І тому ми підійшли до артилерійських позицій, але, знаєш, я насправді віддаю перевагу розповідати, через що проходять цивільні особи, або висвітлювати, що солдати роблять дуже відважну роботу. Я провів багато часу в лікарнях, дитячих будинках. І так, в таких місцях, як на лінії фронту, так, там багато адреналіну. А, мені не сподобалось. Знаєш, військові роблять дуже хоробру роботу.
Але ти залишився, тому ти хоробрий.
Хм, я не знаю, я думаю, що так. Е, безумовно, є стрес від повітряної тривоги, сирен, але я думаю, що люди, на жаль, звикнути до цього. Люди дуже витривалі і вони адаптуються.
Так, люди адаптуються.
Я маю на увазі, і коли ти, наприклад, в Краматорську і радар, ти настільки близько, що ніби радар не має достатньо часу, щоб попередити про обстріл. Е, тож там спочатку буде обстріл, а потім спрацює повітряна тривога.
А скажи, будь ласка, наприклад, українські журналісти мають мати акредитацію, щоб потрапити на такі зйомки. Як це працює для тебе, як для американського фотожурналіста? Хто має дати дозвіл? Як ця процедура працює?
Гарне запитання. Тож для американських журналістів це, я не знаю, чи це також для українських, але всі міжнародні журналісти маємо пройти хм, джей еф о. Це схоже на операції Об'єднаних сил, принаймні це було, коли я це робив, я думаю, вони нещодавно оновили це. Але нам потрібно було потрібно отримати листа від нашої газети, надати наші облікові дані для ЗМІ з США, а потім надати листа з поясненням того, що ми збираємося там робити. Потім ми координували роботу з пресофіцером.
Давай трошечки змінимо тему. Тобі подобається Україна? Ти був там два рази і збираєшся повернутися. І також трошки пізніше ми поговоримо про те, що тобі не подобається в Україні.
Звичайно, мені дуже подобається їжа, їжа дуже смачна.
О, я знаю, що ти відвідуєш бабушка Делі два рази на тиждень.
Це було минулого тижня. Я щойно дізнався про цей магазин. Я збираюся піти після нашого інтерв'ю.
Лізі, привіт. Ми також говорили про вогівські хот-доги, тому що американці, вони великі шанувальники хот-догів, і було дійсно від тебе прикольно почути, що вогівські хот-доги просто the best.
Я обожнюю вогівські хот-доги. Вони неймовірні. Я маю на увазі, що як би це було в Америці, Ви б в житті не подумали, що хот-доги на заправці можуть бути такими а, смачними. Правда, ми їли їх постійно. Коли їхали зі Сходу, знаєте, або їдете на схід, або де завгодно а, купити цей хот-дог, вони просто кладуть сосиску його в булочку, а, кетчуп обов'язково. А, так, гірчицю, так, це смачно, так, хот-доги на заправці ВОГ.
Гірчичка. Угу.
Тому їжа в Україні чудова, люди чудові, як тільки ви з ними знайомитеся, вони дуже привітні. І а, я вважаю, що історія дуже захоплююча. Ти знаєш, історія України така довга. Я читав книгу з історії, і це просто дивовижно.
Ого, ти читав історію України?
Так.
Окей, що тобі не подобається в Україні? Тому що, ну, дійсно, українці не ідеальні, це нормально, у нас є деякі проблеми, корупція, зокрема, ми любимо а, щось робити там неправильно, що стосується там підмазати десь.
I mean, every time I was there, it was
Кожен час, коли я був там, це було взимку, тому завжди було дуже холодно. Так, це моя асоціація. Я хотів би побачити Україну влітку, тому влітку я поїду. Так, я маю на увазі, що це а, єдине було, було дуже холодно. Ну і, очевидно, а, зараз йде війна.
Так. Угу.
А, це, звісно, жахливо. А так, я не знаю, та люди хороші. О, дороги. Дороги жахливі.
О, я тебе розумію, чувак.
Так, ми їхали тисячі кілометрів, ми були на одній дорозі, там вибоїна була така погана, що дно машини вдарилось об неї, і ми просто пробили бензобак, тому у нас витік бензин.
And we popped the gas tank, so we were leaking gas.
Дороги жахливі, але їм вдалося полагодити поїзди дуже швидко. Хм, вони завжди вчасно, я думаю, що був один час, коли поїзд затримався на, на двадцять хвилин чи годину, і вони вибачилися.
Серйозно, вони вибачилися?
А, серйозно вони вибачилися, боже мій. А, я також чув, як залізничну колію було підірвано, і вони полагодили це, ви знаєте, за день. В Америці таке просто практично нереально, що за день полагодили би. Серйозно.
Яка тобі їжа в Україні подобається?
In Ukraine do you like? You told me about Puzata Hata. I love Puzata Hata.
Я люблю борщ, звісно, вареники. Ще один суп з оливками та лимоном.
It's another soup with uh, um, olives and lemon.
А, солянка?
Yes, like uh,
Е, так, так, я завжди беру солянку, їв би її весь час.
lunch would be
На сніданок чи на обід я люблю йогурт, можливо, трохи салямі, хліб або червона ікра. Також просто піти на ринок, е, купити солоні огірки та е, таке інше.
yes.
А, ти сам з Сан-Франциско, точніше, народився поблизу Сан-Франциско, місто Саусаліто, а приїхав в Ел Ей. Чи подобається тобі Ел Ей?
Мені подобається Лос Анджелес, але я не впевнений, чи залишусь тут назавжди жити. Я також знімаю кіно, мені дуже подобається знімати документальні фільми, тому я бачу, що багато роботи, яку я роблю, буде за кордоном, ну або принаймні не в Лос-Анджелесі.
Угу, зрозуміло.
Але, ви знаєте, тут гарна погода, це не так, як в Україні.
<laughs> А, чи міг би ти дати якусь пораду нам, українцям, я маю на увазі, як не здаватися, тому що зараз, коли ти читаєш ці всі новини і війна продовжиться, ти просто, ну, не знаєш, що думати, як себе налаштовувати на позитивний лад.
Секунду, треба подумати. Тут немає простої відповіді, як залишатися сильним. Я думаю, що люди дуже витривалі, і саме це дає мені надію. Я фотографував дитячий притулок, і там була ця дитина, якій була необхідна операція. Її забрали з Донецьку на підконтрольну територію, бо українська сторона мала зробити операцію. І це було після дві тисячі чотирнадцятого року, перед основним повномасштабним вторгненням, і їм вдалося домовитися про припинення вогню для цієї маленької дитини. Знаєш, це дає мені надію, що, можливо, якби вони змогли знайти рішення і припинити вогонь для однієї дитини, вони могли би спробувати знайти якесь рішення, принаймні ви тимчасово, щоб допомогти. Ні, я не пропоную, скажімо, наприклад, припинення вогню, або, ви знаєте, чесно, я не знаю, чи це рішення правильне, я не знаю, яке рішення правильне. Я бачу, що люди адаптуються, і знаєш, що, що це сумно, що людям доводиться жити у війні. Ми побачимо, чи буде фінансування. Це залежить від уряду США, ЄС.
А, до речі, я також знаю, що багато людей в США, якщо ми говоримо, наприклад, про червоні штати, вони не підтримують Україну, вони навіть говорять, що Путін – це класний чувак. От як ти думаєш, з твоєї точки зору, чому так? Це недостаток інформації чи брак освіти?
Я думаю, є кілька причин, одна з яких полягає в тому, що багато людей не медіаграмотні. Вони мають е, джерела інформації, які їм подобаються, а потім вони просто отримують з цих джерел е, і схожих підтвердження цієї думки. Це як бульбашка. Коли вони продовжують читати ту саму інформацію, і це підтверджує те, що вони вважають правильним, е, і я думаю, що це відбувається з усіх боків. Я думаю, ще одна причина полягає в тому, що є люди, які надають перевагу а, турбуватися про внутрішню політику. А, вони хвилюються про те, що відбувається з імміграцією на кордоні. І тому люди кажуть, чому ми а, витрачаємо гроші на фінансування війни. І ви знаєте, що для них це не має сенсу. Я щойно бачив, що приблизно дев'яносто відсотків чи багато відсотків грошей, які витрачаються, а, насправді витрачаються в США.
Так, вони ж не знають, вони ж не розуміють, що насправді нам дають стару зброю, і за рахунок цього вони оновлюють собі зброю.
Позбуваються купи старих запасів, а потім вони просто створюють її тут. І я думаю, що це, знаєш, можливо, освіта.
Скажи, будь ласка, жити в такому ритмі, темпі, я маю на увазі, от що з точки зору безпеки, як ти, як ти тримаєш себе в безпеці?
Щоб бути в безпеці, я вживаю багато запобіжних заходів. Одна з речей, які ви робите перед тим, як піти туди, ви знаєте, що всі проходять курс навчання ворожому середовищу, тому це для журналістів багатоденний тренінг, де вони говорять про заходи безпеки, першу допомогу, а потім, насправді, в Україні чи інших місцях, як ви знаєте, у мене є бронежилет, медична аптечка, і ми працюємо, багато спілкуємося між нами та фіксаторами, які намагаються, а іноді і солдатами, які намагаються з'ясувати, що безпечно, що небезпечною. Я думаю, що одна з речей, яка багато що змінює з точки зору безпеки, це безпілотник. Безпілотники повністю змінюють ландшафт війни, так і маленькі дрони F P V, саме для того, щоб вони не могли тебе побачити.
Так, дрони дуже важливі. Угу. Ти збираєшся в Україну їхати ще раз влітку. Чому? Скажи, от, от чому?
Насамперед, мені подобається, що у мене є багато, там багато друзів, у мене багато колег, і я не знаю, у мене така дивна прив'язаність до країни. Я дійсно, мені дуже подобається їжа та люди, і ти знаєш, і я думаю, що це гарне місце. Я дуже хотів би повернутися назад і продовжувати висвітлювати історії там. У мене є ідеї про те, про що я хотів би висвітлити, десь бачив. Десь бачив, що популярність Зеленського почала трохи падати, але я пам'ятаю, як на початку війни там було, всі були настільки об'єднані, і це було дивовижно бачити країну, тому що ви в Америці е, ніколи б не повірили або не подумали, що країна так об'єднується, як вони так.
Так, але це було спочатку. Ну, насправді це нормальні психологічні процеси, тож.
Е, нещодавно Зеленський усунув Залужного з посади е, головнокомандувача Збройними силами.
Угу. Залужного, да, да, да.
Це було потрясіння. Думаю, що було велике непомилкове уявлення, ідея, що Україна дуже корумпована країна, але я думаю, що Зеленському довелося поступитися, щоб продовжувати отримувати підтримку Заходу.
А, скажи, будь ласка, на твою думку, чи є шанс, що ми виграємо цю війну?
В мене немає відповіді на це запитання. Я не знаю.
Uh, hope, yeah, for it, and let's pray for it.
Yeah.
Thank you so much, Ethan. It was
Of course.
Дуже дякую за знайомство. Передавай привіт Україні. Я насправді була останній раз в Україні в двадцять першому році, я з Харкова, і, знаєш, для мене дуже важко зараз уявити, що я ніколи вже не побачу місто своє рідне таким, яким воно було.
Харків – це дуже гарне місто. Я там був двічі до повномасштабного вторгнення, потім під час, потім після. Так що так, я знаю, як може змінитися місто через війну. І це справді сумно, це справді важко, тому що це життя людей в кінці кінців. Це школи, як ти казала, це лікарні, це будинки людей, які руйнують.
Дуже тобі дякую, Ітан.
А, дякую, дуже дуже приємно.
Я бажаю тобі успіхів у кар'єрі, тому що ти почав п'ятнадцять років, я навіть не можу собі уявити. В тебе велике майбутнє, я, я це відчуваю.
А, дякую, дуже дякую.
Дякую тобі. Друзі, я дуже вдячна за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, тому що, на мій погляд, такі історії мають звучати. Ми маємо бути вдячним людям, в тому числі американцям, яким не все одно на чужу країну, чужих людей, до яких ти не маєш ніякого відношення. Тому, вперше за все, я вдячна Ітану. Звісно, не забуваємо донатити на З С У і наближувати разом а, нас до перемоги, тому що це наша теж з вами спільна задача, навіть якщо ви знаходитесь не в Україні. Тож на цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім bye-bye!